Як відомо, щоб оформити відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, військовозобов'язаний, якщо він хоче отримати цю відстрочку в зв'язку з тим, що він здійснює догляд за своїми батьками, дружиною, дитиною або навіть іншими родичами, він мав отримати відповідний акт догляду. І з цим було купа питань і проблем, так як або органи місцевого самоврядування невчасно створювали комісії, або створювали комісії та не виїжджали, або була величезна черга, або документи вимагали фактично ті, які оформлюють компенсацію за здійснення цього догляду. Тобто купа була проблем. Це вже не кажучи про те, що ТЦК не направляли певні документи в адресу місцевого самоврядування, і з цим неможливо було фактично оформити відстрочку. З 16 серпня 2024 року ситуація покращилась. Так, ви не ослухались. Саме ситуація покращилась. Це перший раз, коли депутати покращили стан військовозобов'язаних, які отримують відстрочку. Це, у всякому разі, на моїй пам'яті. Так було внесено зміни, згідно яких було скасовано оформлення акту догляду для кого? Давайте розберемось. Для тих, хто здійснює догляд за своїми батьками першої, другої групи інвалідності. Тобто, якщо це ваша рідна мати або батько має першу, другу групу інвалідності, і згідно 13 пункту частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ви маєте право на відстрочку. Для того, щоб оформити цю відстрочку, ви берете заяву, зверну увагу, вже за новою формою, до неї докладаєте нотаріально засвідчену копію свідоцтва про народження вашого, а також нотаріально засвідчений документ, який підтверджує інвалідність ваших батьків. Це довідка МСЕК або пенсійне посвідчення, де зазначено групу інвалідності. І, в принципі, цих документів достатньо для того, щоб подати заяву про надання відстрочки. Але від себе я добавлю, що за встановленою практикою вам бажано ще долучити копію свого паспорту коду, адресу вашої реєстрації, копію паспорту коду вашої матері, а також ваш військово-обліковий документ. І якщо ви здійснили оновлення військово-облікових даних, то відповідно витяг з застосунку Резерв Плюс. Кому ще не треба оформлювати акт догляду? Ті, хто здійснюють постійний догляд за своїм батьком чи матір'ю. Зверну увагу, якщо ви здійснюєте постійний догляд за батьками дружини, то тут акт потрібен. Якщо ж за рідним батьком або матір'ю, і у вас для цього є відповідний підтверджуючий документ, який саме або довідка МСЕК, де встановлено групу інвалідність, а на зворотньому сторінці зазначено, що особа-інвалід потребує постійного догляду. Або, скоріше за все, у вас буде довідка лікарсько-консультативної комісії ЛКК про те, що дана особа потребує постійного догляду. Особливо зверну увагу, фраза має бути саме така: особа потребує постійного догляду, так як вже наразі ТЦК отримуючи інші висновки, які не відповідають даній фразі, намагаються відмовляти в наданні відстрочки. Зверніть на це особливу увагу. Тобто маємо певне покращення стану військовозобов'язаних, які мають відстрочку. Це по пункту 13 наявність одного з батьків першої або другої групи інвалідності, або ж здійснення постійного догляду за рідним батьком або матір'ю, які потребують цього постійного догляду. Якщо у вас є потреба в оформленні відповідної заяви та алгоритму дій по взаємовідносинам з ТЦК щодо оформлення відстрочки, ви можете зв'язатися зі мною за контактом, який ви бачите на своєму екрані, або за контактами, які ви можете знайти на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський партнери». І ще в мене прохання, будь ласка, донатьте на ЗСУ. Спустіться за посиланням, і там ви побачите як мінімум два посилання. Можете одне з них вибрати і задонатити 100, 200, 300, 500 гривень, скільки можете. Це для наших воїнів, це дуже важливо для нашої перемоги. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради і новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!